Усім привітики-привітики! Сьогодні Mercato Trieste на зв'язку. Сьогодні покажу, чим займаюся, які в мене сьогодні обов'язки і що я тут очищу. От сьогодні я, гляньте вже наскільки начистила фаджоліні. Сьогодні вони такі класні, тоненькі, дуже такі, знаєте, ну прям суперові. Зараз, до речі, дуже жарко і вони фаджоліні дуже вялі бувають, але сьогодні дуже крокантні такі. Бачите, хрусткі такі, класні. Ось у мене ще скільки залишилося чистити. Був цілий ящичок ось такий. І ось це я вже стільки перечистила їх. І у мене іще є ось, італійці на них говорять таколе. Ось дивіться, скільки ще. Це як наша спаржева квасоля. Теж ось такий невеличкий ящичок. Треба мені їх почистити, обрізати ось бока з однієї сторони і з другої. Десь так пополам ріжемо. Якщо дуже такі довгі, великі, ріжу їх на три частинки. Якщо вже такий величезний, ріжемо ось так, десь на три частинки. Ось усе, як бачите, сьогодні у мене роботи трішки є. А, до речі, ще кришила салат ось. Трошки залишилося. Продаємо теж ось такий салатик. Все, всім гарного дня, мирного неба. Підписуємося на канал, стежимо. А на сьогодні все. Всім пока-пока. А я працювати.